Всім привіт! <clears throat> Верхній Майдан працюємо сьогодні. Дивіться, який бук. Бук, не люблю по буці лазити. Він дуже крихкий, слизький, да. Але великий капець. Добре, що хоч є куди кидати, тут нема таких перешкодів. Цілого його нема куди кинути. Але гілля є куди кидати. Що будемо працювати. Я думаю, що він з плоского, певно, не стане аж донизу, якщо на горі сі зачепити. Такий моценний, дуже моцний. Так, половину обрізали. І кусок лишився того бука. Не люблю на букові працювати, взагалі не люблю. Це, певно, перше дерево, номер один дерево, на котрому я не люблю працювати. Так би до такої висоти ми його обріжемо, до такої, а сюди потім вальнемо, натягнемо, вальнемо. Та є куди кидати, лише цілого не було куди кидати, бо ось паркан. Достало би до паркана. А такий вже не достане. Грубий доста бук. Грубий. Зразу ріжемо на кубани по замовленню. Зараз стартую я знову до гори. Пообідав, наївся. Може, пасок буде зараз давити. Але байк. Тягнути?
А ну я тікаю, ви тягніть.
Гнилий? Всередині гнилий? Трохи є, небагато. О, що там писати, що там писати? Дякую за підписочку. Впало файно. Такий бучище. Бучище моцний капець. Чекай, може, за якогось мірку урізати?
А?
Грубе таке, може би по якійсь мірці повідмічав. Господи.
Хіба може оці куски ще добре?
Ні, мається на увазі кубани по мірці. Такий пне ще моценний. Та. Красота. Впав вообще класно, навіть яблуньку не зачепив. Все, бук лежить, порізаний на кубанці.